Так, що у нас? Мікрофончик пішов. Все чути. Нове керування. Зайшов в налаштування, вибрав нове керування і бачу, що це мені дуже сподобалось. Раніше було набагато гірше. Зараз я вже собі понаставляв кнопок так, щоб вони були так, як мені подобається. Я граю трьома пальцями лівої руки, яка в мене цілить. І зараз я можу вже не викручуючи руку, їхати. Наприклад, я от можу робити те, що не можуть робити ті люди, які грають великими пальцями. Ну, я і це раніше міг, але раніше я більше руку викручував. От я тут драну кнопку, яка згортає меню, я його прямо поставив її прямо за карту, щоб її видно не було. Зробив квадрати такі великі, щоб їх видно було. Обладнання і набої стоять посередині екрану, щоб я їх бачив, щоб я не дивився на край екрану, де воно знаходиться, щоб воно в мене було в бою перед носом. І я міг, наприклад, я можу лівою рукою не тільки набої перемикати, а я можу обладнання, я дотягуюся легко вказівним пальцем, я дуже легко дотягуюся. Я можу і правою, і лівою рукою натискати на обладнання. Так от. Це я лівою рукою натиснув, там не видно. <laughs> І зараз я покажу те, що не можуть робити великопальцівники. От вони не можуть на ходу стріляти, вони не можуть закрутити, а я можу. Опа, я попав в ящик. Я їду і я на ходу стріляю в ящик. О. Опа. <laughs> Це то, що чуваки, які грають чисто великими пальцями, вони так взагалі не можуть робити. А я граю як мишкою. Якщо б ще в мене було збільшення, оба, ну не попав, занадто велика швидкість, але я граю як на мишці. У мене от я от веду, веду, оба, стріляю. Той, хто грає великим пальцем, так ніколи не зробить. Ніколи. А я можу закрутити, я можу попасти точно як на мишці. Керування нічим не відрізняється від мишки. Опа. Що там, машинка? Машинка, опа. На ходу. Візьміть так великим пальцем, поки ти забереш палець, поки ти натиснеш кнопку цей, пройде час, а в мене час не проходить, тому що я зовсім іншим пальцем цілюсь і зовсім іншим пальцем стріляю. Так що таке, мені дуже сподобалося нове оновлення. Я подивлюся ще, може я як собі ті кнопки попереставляю. Щоб можна було б ще збільшувати самому, кнопку збільшення поставити і карту пересувати теж, щоб я міг її лівою рукою не затуляти. Я грав, от я їду на ходу. На ходу цілюся і на ходу стріляю. Ну, правда, тут ще треба вміти попасти. <laughs> Ну це таке, о, я їду не занадто швидко. Оп, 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 цілюся. Я, блін. Ну це я, це я.
Давай, от зараз точно попаду. Давай. Оп, ах ти. Попав, попав, да. Я просто це, як його, натискаю, а стріляє танк пізніше чомусь, я не знаю чому. О, оба! <laughs> Клас! Це класно. Це мені дуже сподобалось. Керування бомбезне, зробив великі кнопки, всунув наверх екрану. Якщо б, наприклад, оці обладнання, да, я зараз покажу. Якщо б це обладнання було вертикальним, я б це обладнання взагалі отут би над кнопками набоїв би поставив. Це взагалі було б класно. Я би тоді зміг би цим вертикальним обладнанням міг би користуватися однією рукою. Так, тут три набої, а тут три обладнання прямо під носом. Все класно. А ще якщо б оцей снайперський приціл, оцей танчик би ніколи в житті не пропадав, а був би просто танчик постійно, постійно був би просто малюночок. Я б його би поставив на край екрану десь собі, от там, де він стоїть. І він би мені просто показував, в якому положенні танк знаходиться, якщо я там ненароком заїду кудись на бік. О, це що, а цей знищується? О, цей знищується. Ага, прикольно. Класно. Я б міг би грати без всякого автоприцілювання. Якщо б було без автозбільшення, якщо б я зміг би збільшувати, то я грав би так приблизно, як на комп'ютері. Залишалося тільки одне, справа навичок. Все. Отак. Клас. Ну.